Контролери Carel MPXpro можна складати в логічну мережу. Є головний пристрій Master і підлеглий пристрій Slave. Відповідно, в такому випадку можна до мастера приєднувати моніторинг і налаштовувати відтайки день-ніч тільки на мастері. Слейви будуть брати всю цю інформацію з мастер-контролера. Відповідно, в слейві можна обмежити фізичний функціонал. Можна викинути годинник і можна викинути зв'язок RS-485. І відповідно ми можемо або взяти всі контролери мастер і певним чином налаштувати, а можемо фізично взяти один мастер, а слейви можемо взяти трохи інші контролери. Чим вони відрізняються? Саме перше, значить, ви так ніяк не побачите, ви можете поставити тут галочку, коли будете з'єднувати все, і побачити по кришці. Але то не обов'язково. Друга відмінність — це наклейка. Тут є буква М, то мастер-контролер. Тут є буква S, Slave, це підлеглий контролер. Але, на жаль, наклейка знаходиться всередині, і ми не зможемо нічого побачити. Яка відмінність всередині? На перший погляд, аж ніякої. Але, якщо знати, що до чого, дивіться, отут, мабуть, кварц стоїть, отут отака платка, ця платка стоїть поперек, ось вона, приєднана до плати основної. І отут мікросхема зв'язку RS-485, отут розпаяні елементи. Це мастер-контролер. Slave, йому не потрібен зв'язок, ось тут немає елементів, отут немає мікросхеми. І йому не потрібен годинник. Отут немає мікросхеми годинника, немає батарейки. Дивіться, отут є запчастини, отут немає запчастин. Ось плата стирчить, отут її немає. Отут мікросхеми немає, отут мікросхема є. В цьому відмінність. Якщо ми хочемо зібрати мережу, ми можемо взяти всі мастера і певним чином налаштувати. Воно все буде працювати як треба. Якщо ми візьмемо слейви, ми не зможемо налаштувати ні відтайку по часу, бо тут не буде годинника, ні зв'язок з моніторингом, бо тут немає фізичної мікросхеми зв'язку. А в принципі контролери повністю однакові.
Відповідно, якщо перевіряти мультиметром, то на мастері, там де є мікросхема, на виводах RS485 є напруга. На виводах RS485 на слейві ніякої напруги немає.